На мою думку, Київ отримав такий безпрецедентний шанс стати європейською сучасною столицею. Принаймні почати, започаткувати цей шлях і рухатися в цьому напрямку. В той же час для політичної сили удар і для мера величезний тест. Я згідний з паном Юрієм. Через півтора роки дуже складно буде сказати, що щось заважало. Тому що мер, 80-120 депутатський корпус в міській раді, я впевнений, голова адміністрації, тобто всі карти в руки. Ну, фінансовий ресурс – це вже інша площина, але я не дуже відчую сам посил. Те, що ви говорили, сам напрямок, самі реформи. Безперечно, ідеально, якщо ця команда запропонує ще реформу і запропонує європейську модель організації управління містом. Тому кияни дуже швидко будуть робити нову оцінку. І в тому є і шанс, і ризик.
Дякую. В парламенті обговорюється зараз можливість запровадження воєнного стану або надзвичайного стану в східних областях, Луганській та Донецькій областях. Це, можливо, вже буде ухвалити це рішення після інаугурації п'ятого президента України, тому що Петро Порошенко заявив про те, що для того, аби провести успішну антитерористичну операцію, не потрібно кілька місяців, а для цього потрібно кілька годин. Ну, можливо, він дещо так перебільшив, але принаймні кілька днів або хоча б місяць, так?
Дякую. Дякую. Я впевнений, що таке рішення має підписувати легітимний президент, або, вірніше, не легітимний, а президент після інаугурації.
Вносити до Верховної Ради, так.
Вносити в Верховну Раду, він підписує указ, потім легітимізує це рішення через голосування в Верховній Раді. Але це самий крайній крок. Я вважаю, що сьогоднішнє рішення про зміни до закону, до речі, наша фракція, група голосувала однозначно за включення, за основу і в цілому. Я впевнений, що ті шероховатості вони були з технічних причин, тому що була вимога, щоб було в комплекті з комісією по перевірці ефективності використання коштів, які були закумульовані громадянами і всім суспільством на потреби армії. Я би оцінив це рішення про внесення змін як останній крок перед введенням воєнного стану. Чому? Тому що фактично по суті закону ми розширили коло суб'єктів антитерористичної операції або боротьби з тероризмом, довключили туди і збільшили повноваження управління державної охорони, Служби спеціального зв'язку, комісії при Службі безпеки України, розширили можливість застосування підрозділів Збройних сил України, які фактично можуть безпосередньо задіюватися в повній мірі тільки в умовах воєнного стану. Крім того, ще дуже важливих два нюанси, на які я хотів би наголосити. Це ми допустили можливість Обмеження прав і свобод громадян на території, де здійснюється антитерористична операція. Крім того, ми дозволили цим рішенням в законі керівництву АТО обмежувати режим роботи аж до певної зупинки суб'єктів господарювання, установ, організацій на території проведення антитерористичної операції. Тобто, фактично, на сьогоднішній день цим рішенням ми сказали, все, що можна задіяти, ми задіємо. Якщо цього недостатньо, ну, очевидно, напевно, військовий стан – це вже саме остання це повномасштабна війна зі всіма наслідками для тієї території, для життєдіяльності громадян. Я би <clears throat> сказав, що на сьогоднішній день безперечно, що нам треба знайти шляхи для боротьби з російськими терористами і не менш важливо побороти українських сепаратистів. І тут важливо, добре було б почати і правильно почати цю дорогу з українського парламенту. На сьогоднішній день багато хто не піднімає, я би підняв би перше питання, чи є в нас можливість забрати депутатську недоторканність. І тут є дискусії, конституційна норма, наскільки це можливо, хоча можна говорити про те, що таке депутатська недоторканність, європейська модель – це неможливість арешту, наша – це взагалі не можна чіпати народного депутата. Тому спосіб очищення або перший крок до очищення, перший тест Верховної Ради. Генеральна прокуратура вносить подання, всі депутати Верховної Ради, по яких є звинувачення в сприянні сепаратизму, в фінансуванні сепаратизму, в здійсненні антиконституційних дій, кроків на території України, мають бути позбавлені недоторканості. Всі злодії, по яких є докази, вони теж мають бути позбавлені недоторканості, якщо є підозра. І після рішення суду або він іде в тюрму, або він виправдовується. Як після цього кроку я впевнений, що у нас би не було те, що казав пан Володимир, за таке рішення 239 голосів за. З 450 у нас сьогодні за рішення, яке фактично спасає долі, да, яке є, можливо, якимсь там моментом, <clears throat> можливістю бороніння України, у нас 239 з 450 депутатів. Наступне, що б я хотів би в межах короткого часу сказати, наступний тест – це...
У вас є півхвилини.
Добре, тоді я все пропущу, скажу тільки, що б ми мали мати на виході. На виході ми мали б мати після цих всіх дій зупинену війну, відновлену владу на українських територіях, підписану зону вільної торгівлі і економічну інтеграцію з Європейським Союзом, велику запроваджену реформу децентралізації. І в тій реформі децентралізації має бути, зокрема, і Київ, те, що ми говорили з організацією влади в Києві.
Підписання плану, запуск реформ і початок реформ, спрямованих на європейську інтеграцію. Якщо в нас з'явиться можливість підписати план дій по членству, це було б ідеально. І останнє, на чому я хочу наголосити, у нас дві дороги. Або двосторонні угоди, перегляд Будапештських домовленостей, де будуть прямі гарантії безпеки з боку Європи і світу, або конкретне рішення про внесення змін до основ зовнішньої і внутрішньої зовнішньої політики нашої держави на рівні закону і підтвердження курсу на євроатлантичну безпекову інтеграцію. Це знову ж таки має бути тест для нашого парламенту. По всіх без виключення, по яких є підозри, ми маємо зняти депутатську недоторканність і дати можливість довести повноцінне розслідування таких фактів. Не дуже важливо нам, шановні колеги, ні в якому разі на цьому етапі не критикувати наших військових, які на передовій. Потім, після того, дай Бог, закінчиться війна, потрібно буде розкласти, хто себе вів.
Коли їм почеплять зірки ще нові, тоді можна їх.
А поки вони зараз там, от дискусія, які вони в нас, ну, скажімо так, не готові, тому що більшість з них може сприйняти, або багато хто може сприйняти як образу, а більшість з них віддають там життя за Україну, не дивлячись на те, що в хлам розвалена армія, вони це теж визнають, але вони роблять все, що можуть.
Дякую.